Другий курс, де заробити гроші. Стипендія п'ятсот гривень, як зараз пам'ятаю. Її вистачало там на якісь добавочки, а тоді ж це ще були гроші а, хороші. І, а, получається, мені каже мій друг, одногрупник, з яким я сидів за партою, а, каже, я тут працюю на сирному заводі, погнали до мене на завод, там підзаробиш грошей. Е, Там треба було їздити п'ять чи шість кілометрів на маршрутці. Я такий, блін, яка маршрутка? Їздити це кожного дня. Ну, ну спробую, дам шанс. Я приїжджаю на той сирний завод. Там скільки того сиру, це просто жесть. Я скільки сиру в житті не бачив. <laughs> І я, я не знаю чого, але після того моменту я чомусь сири, сири не їв.
Тому що зрозумів, яка кількість сиру <laughs> на складах.
Так, так.
Да?
Але зараз розповім далі. Коли я почав працювати, коли я приїхав на стажировку, перший день, там були такі здорові пласти з сиру. І ми доставали їх, переносили, ну, я ж, мені ж не важко було їх носити, але їх було там так багато, що я був, і була жіночка, яка переносила їх зі мною.
Переносили.
Ми ставили ці сирі, нарізали, нарізали, нарізали. І там, щоб ви розуміли, ми, ми потіли, от не раз потіли, ми потіли там разів двадцять, п'ятнадцять. Я отак витирав ці з себе серветки.
Цілий день.
Ця жіночка, яка там була, вона просто мега сильна характером, духом і фізично, чесно вам скажу. Я так втомився, і там ще був перерив такий на обід швиденький. Тобто ти поїв швидко і пішов далі працювати. В кінець робочого дня я беру останній шматок цього сиру і розрізаю собі палець так, що воно просто отак по всьому. Я в шоці, вона дивиться на мене, я на неї, і я розумію, що ні, це не моє.
Це не моя робота.
<laughs> Це не моє. Я розумію просто, що з розрізаним пальцем я вже ну, нічого робити не буду, бо там я нормально так розрізав. Ось, і я роз, такий трішки розсерджений на це все, їду додому. Наступного дня мені дзвонить Серафім і каже: Назар, дивись, мені треба поїхати а, в іншу країну на два місяці на роботу. Можеш, будь ласка, підмінити мене в залі цей час? Я такий, звісно же можу, звісно же можу. Я приїжджаю на наступний день в зал, і я треную тридцять людей. Без досвіду, без нічого, але я був в темі. Я там... А, я знав, я всіх знав, я знав, що як хто робить, і я постійно розвивався.
Ну,
Коли я приходив додому, я е, читав книжки, дивився від, відео, зробив нотатки, е, аналізував добавки, як що працює. Я паралельно отримав другу освіту, е, коли вчився.
це все досвід. Це все досвід комплексний такий.
Так, так, так. І завдяки йому я почав працювати в цій сфері і
Тобто